І ми повернулись. Статус Blood Loss. Зрозуміло, воно від максимального H P ще й скейлиться. Типу, скільки б ти там H P не качав, тобі розіб'ють кабіну. А, ми закінчили на конику. Це був дуже веселий коник. Я зараз сумніваюся, що нам треба з ним, з ним розмовляти. Ну, давайте разулю спробуємо, щоб, щоб він не забував, що, що його чекає. Ага. Ну це стрибком не задоджу. Ладно, давайте, давайте. Мені хочеться е, спробувати ще раз, мені хочеться нормально йому вломить. Окей. Ха. Так, ну я насправді думав, що і з першим босом, якого ми винесли, типу, було все, все важко. А потім я до нього прийшов, не знаю в який, в сімдесятий раз, і типу. І типу, все було ок. Ладно. Нереально, нереально. Ні, чел нормально впитує damage, типу. По демеджу у мене все ок. Я не думаю, що мені треба підкачуватись проти нього, якщо чесно. Ау. What the? Я, це не те, що я хотів, я хотів коня. О, я не вчасно. Вставай. Да. Треба зі сторони щита, я не знаю. Really. Зі сторони щита ще більш-менш, ну. Nice. Да, зі сторони щита прям. Ау. А я хоча б зрозумів, що зі сторони щита набагато легше наносить йому урон. What the? Я міг дати йому тичку, а замість цього я здох просто. Так, напевно, це найважчий бос поки що з тих, з якими мені доводилось битися. А, він мене вбив просто ударом. Я е, цей пожадничав на ще одну тичку. Ось, і якби, да, це мені обернулось е, наступним трайлом і екраном завантаження. Класка. Я вже побачив всі екрани завантаження абсолютно, напевно, в цій грі. А, добре, добре, вийшли. І дали ще урон. А це як доджить? Ходимо. З цієї.
Оу! Я, я вийшов. Та ладно. Не можу затаймити це правильно. Оу, no. Оу, no. Полегше, bro. Я пішов в all-in якраз в момент, коли він вирішив цю атаку зробити. Я почав кастувати свій оцей L T. У мене, у мене адаптер, ось він. Ось він. Ось адаптер, ось геймпад. Чому він лагає? Окей, вриваємось далі. А-а-а. Bro. Bro, просто здохни вже. Давай закінчимо цю безкінечну битву. Ти не можеш, да? А! Хай, хай, хай. Йоу. Я хотів ще стрибка ударити, я, я такий мов, я, я не можу. Буль-буль-буль-буль-буль. Ау. Молодець. Оу, PogChamp. Так, після удару щитом, типу. Nice. Та би! Я хотів стрибнути взагалі. А, воно стоять. Щоб не, не вдарило. Я поки не стою в блискавці, я розумію, що типу. Nice. Nice. Тому сильний? І зі стрибка. Ще маленький. Правильно. Правильно. Дебіл. Так і підемо. Ще раз. Може, він перестане. Це довга серія, да? Я стою. Покажи реакцію. У мене абсолютно не даємо шансів. Дурному лицарю. Оу! Окей.
На! Я впевнений, що це опціональний бос. Easy. Що ти мені дав? Блискавка, тридцять сил. Mountains. Shield, двадцять вісім сил. У! Bro. А як у нас це вийшло? Те, що тільки було, але в чотирнадцять. Все. Що по ворогам? Привіт. Окей. Брати Ейс, юзать. Але я щось. Wait. Ну, це ти просто так. Опа. А. А! Плюс, плюс. Ще один, тільки тепер зі спиною. Ну! Та. Bro! Так, ну це якась і що? Якась драбина є. Lol. Це там, де item, напевно, я бачу в кі... Bro. Воно виглядає непогано. No! Wait! Е. Ну да, типу, без крита. Все. Треба куди кудись ще. Якийсь.
Бро. Що тут? Що? Кракпот. Oh my God. Ви бачите це? Бро. Так, дякую. Дивна маска. Щось є. What? What? Ще хтось тут? Так, скільки можна? Я не можу влучити. Ще. Ха! Що за плесінь? А, і треба активувати. На маркер. Е, так. Так, скільки вже нам вже закінчено, guys. Ти з цієї катапульти стріляєш? Дядько. Вау. Тут що? No! Е? What? Так, слава, слава яйця. А, ми впорались. З ним.
О. What? Якийсь є chest. Щось є? Оу, той самий здоровительний лук. Взяти типу в дві руки? Ось можу. Діти не сміються тут. Танцює? Really? Nice. Але підійму ще ХП. Hello. А що ви такі страшні, леді? Ви вибачте мене, ви дуже прекрасно танцюєте, але мені треба забрати, по-перше, ваш рунарк. Вітаю. No. No. Що вона там робить? Неважливо. Це виглядало не дуже здорово. Вона не танцює, вона облизує тісак, тому шукаємо все. А, тут все, що можна. Ого. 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 Та ладно. Що, Олега викликати до нього? Я не можу. Е, зможу щось залутати. Да. Все.
No. А! От'їжджай звідси. Та умри. Я не знаю як, але Олег. Олег Difference. Ок. Nice. Він реально гуляє. Давайте тихенько. Привіт. Battle Mage. Так, ні, ну вони хай катять вже ж, але я відкрив, правильно. What? Тут щось серйозне буде відбуватися. О, господи. Потрібен якийсь елементальний демон. Як туди спуститись? Так, я можу просто підпалити меч. Взагалі, магічний. Ну, ми щойно побачили, що магічна шкода нам не, не допомагає. Та да, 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 нічого. Тоді що, вогонь чи вже холі спробувати?
Ах, Олігарх добре працює. Давайте спустимось вниз. Що тут бос? Так, зазвичай. Так, ну добре, що цей хлопець мені по левелу. Що тут, ще якийсь амулет? Так, далі нам сюди, правильно? А що ти там несеш? А що у тебе в руках? Давай, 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 давай! Куди ти пішов? Братан, я ж знаю, що... Ти ж знаєш, що це моє. Я це заберу. Клади просто, будеш жити. Я жартую. Wait. Оу, п'ять тисяч рун він тупо ніс. Покчам. Та хай буде. Так. п'ятдесят дві тисячі. Нічого. Да, а де взяти шостий Сонбернстоун? Так. Можна спробувати. Чому, чому ні? Вау. Ну, де його стагерить? О! Так. Бля. Лагає. Жахливий бос, але як же тепер його easy убивати? Він отримує дуже багато урону. Опс. Ау. Wait, а де мій, де мій баф?
Давай. Горить. Окей. <laughs> Окей. Дай йому просто ще один удар. Ай. Ууу, шостий Somberstone з нього дали. Пок. Пок, чам. О, до речі, наступний буде вже бі. Скейлитись, прикиньте. Від, е... від Dexterity. О, реально Dexterity Max. О, а як щодо поїхати сюди? Ось, на оцей червоний знак. Що таке? Flask of Wondrous Physique. О, wait, я знайшов фласку. Uh, Mix Wondrous Flask. У мене їх тут просто тонна. Це full H P вона буде захилювати мені, правильно? Uh, Resistance. Heal status. Окей. Окей. Shit. О. Wait. Wait. Ну все. О! Не все. А, я з таким уже бився. А, ні, з таким не бився. А, стрибок, удар, удар. А, у-у-у. А що за чел? Чел мене розмотав.
Ого! Дядька! Дядька! Ти чого такий жорсткий? А що мені з ним робити? Wait, він мене ваншотає майже. Wait. Він якийсь сильно жорсткий. Ай, такий удар у тебе є, да? Не дотягнувся. Ого, там затримка. Wait. Тобто тут неважливо, який ти розкачаний. No! Ого, у нього демеджа! А що? Wait, мені треба ХП хоча б тридцять, коротше, взяти, що, щоб я хоча б дві тички міг в- витримати. Жесть яка. І всім чао какао, всім, хто дивився, ні, приходьте. Наступний раз теж буде топ. Топ. Ми сьогодні дуже жорстко горіли, дуже жорстко, жорстко смоктали, але інколи навіть і давали посмоктати. Все. Бережіть близьких. Bye.